Всіх вітаю! Я адвокат Панфілова і я продовжую серію коротких відео для родин зниклих безвісти і полонених оборонців. Сьогодні з вами будемо говорити про витяг з Єдиного державного реєстру зниклих безвісти за особливих обставин. Навіщо він нам потрібен, хто його може отримати і як. В першу чергу наголошу, що відповідно до закону правовий статус зниклих безвісти за особливих обставин особа набуває такого статусу після того, як її дані будуть внесені до реєстру. Про реєстр також є відповідне положення. Посилання на норми права залишила в своєму телеграм-каналі. Зверніть увагу, родичі або особи, які перебувають в родинних відносинах з зниклим безвісти оборонців, можуть звернутися з метою отримання витягу з реєстру зниклих безвісти. Коли ми можемо за ним звертатися? Після того, як ми повідомили правоохоронним органам про факт зникнення особи. Як повідомити, розказувала в попередньому відео. Зверніть увагу, протягом двадцяти чотирьох годин правоохоронні органи як суб'єкти наповнення такого реєстру про зниклих безвісти за особливих обставин вносять туди дані. Після цього ми вже можемо звертатися до секретаріату уповноваженого з питань зниклих безвісти з метою отримання витягу. Витяг видається протягом десяти, максимум тридцяти календарних днів. Як туди звернутися? Ви можете подати відповідну заяву. Зразок заяви розміщено в моєму телеграм-каналі і доступно до завантаження. Також там є відповідна інструкція, як подати таку заяву. Також на сайті уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин є така сама заява і відповідна інформація. Окрім цього, зверніть увагу, навіщо ж нам потрібен цей витяг з реєстру зниклих безвісти за особливих обставин. Це єдиний документ, який підтверджує статус особи зниклої безвісти за особливих обставин. Коли, куди ми потім можемо його подавати і чим він нам може бути корисний? Цей витяг ми можемо подавати з метою отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника, з метою оформлення відстрочки, з метою отримання певних пільг, соціальних гарантій, звернення до правоохоронних органів, звернення з метою опіки за майном, щоб підтвердити правовий статус особи, зниклої безвісти за особливих обставин.